12 проєктів на 539 тисяч гривень профінансує міський бюджет Івано-Франківська в рамках першої програми «Бюджет участі». Під час другого етапу програми на засіданні поділили проекти між підрозділами виконкому, які їх будуть реалізовувати.
Ми познайомили виконавців і авторів проекту між собою. Я нагадаю, що у нас є 12 переможців проекту на загальну суму 539 тисяч 89 гривень. Зараз автори проекту лишають свої контакти, обмінюються контактами, пишуть заявку на втілення проекту і повністю до самого закінчення ведуть цей проект спільно з виконавцем.
Серед тих, кому поталанило виграти на конкурсі з понад 80 учасників, пані Олена. Каже, що процес документального оформлення проекту створення двох спортивних майданчиків на вулиці Сахарова зайняв всього 2 години.
У нас ніби і є майданчики, але дітки вже підросли і їм більш серйозніше, треба такі доросліше, от, і розгрузити інші подвір'я. І тому ми написали оцей проект на два подвір'я.
Наразі ж переможцем залишається чи не найважливіша частина – контролювати за якістю виконаних робіт. До речі, під час підготовки сюжету поруч з адміністративним будинком міської ради знімальній групі на якість покриття дитячого майданчика поскаржилась молода мама із сином.
Півтора року чи 2 роки назад робили модернізацію, так сказати. Звичайно, покриття було, звичайно, таке ґрунтове, було болото, але тут дуже розрекламували, що буде дуже гарне покриття і так далі. Зробили просто шутер. Що ми маємо на сьогоднішній день? Діти, по-перше, б'ють коліна, лікті, бо це є дрібний камінь. По-друге, камнями кидаються в лице, в голову.
Ну, я бігав один раз і за ними вони попали в око.
Не в око, а тут коло скроні.
Тут. Да, тут.
Таким чином, всі проекти за умовами бюджету участі мають завершити до кінця року. На наступний же рік планують продовжити цю програму вже з урахуванням недоліків 2016 року.